Привіт, друзі! Як і більшість людей, ви можете надавати перевагу теплому душу, а не холодному. Проте ви втрачаєте величезні переваги. Душ у воді температурою від 10 до 15 градусів за Цельсієм вважається холодним душем. І в цьому відео ви дізнаєтесь про переваги прийняття холодного душу та кілька порад, як легше розпочати його приймати. Тож давайте розпочинати. Підвищення продуктивності. Дослідження, проведене в Нідерландах за участю 3000 учасників, показало, що ті, хто закінчив свій щоденний душ 30-90 секундним струменем холодної води, були на 29% менше відсутні на роботі, ніж їхні колеги, лише через 30 днів випробування. І також цікавий факт, що більше половина тих, хто завершив дослідження, продовжували щоденний ритуал холодного душу після завершення випробування. Підвищення бадьорості. Холодний душ пробуджує ваше тіло, підвищуючи рівень бадьорості. Холод також вас стимулює робити глибші вдихи, знижуючи рівень СО2 в організмі, допомагаючи вам сконцентруватися. Таким чином, холодний душ тримає вас готовим і зосередженим протягом усього дня. Підвищення імунітету. Прийом холодного душу може допомогти зміцнити вашу імунну систему, стимулюючи вироблення білих кров'яних тілець. Білі кров'яні тільця відповідають за боротьбу з інфекціями та хворобами. Коли ви піддаєтесь впливу низької температури, вам доводиться докладати більше зусиль, щоб підтримувати температуру тіла. Організм збільшує кількість білих кров'яних тілець, щоб підтримувати температуру тіла, надаючи вашій імунній системі такий необхідний стимул. Покращує сон. Ми знаємо, наскільки важливим є сон для спортсменів і звичайних людей. А холодний душ, прийнятий за годину до сну, знизить температуру тіла і розслабить розум. Посилення кровообігу. Холодний душ може допомогти прискорити кровообіг, змушуючи кровоносні судини звужуватися, що сприяє поліпшенню кровотоку і доставці більшої кількості кисню до клітин. Посилений кровообіг необхідний для нормального функціонування органів, гострого розуму та здатності швидко загоювати рани. Це також може допомогти зменшити прояви целюліту та надати шкірі здорового сяйва. Підвищення сили волі. Потрібна сильна психіка, щоб переносити голод протягом тривалого часу. Включаючи холодний душ у свою щоденну рутину, ви зміцнюєте силу волі, що позитивно впливає на багато аспектів вашого повсякденного життя. Догляд за шкірою. Гаряча вода може позбавити шкіру природних олій та висушити її, тоді як холодна вода допомагає звузити кровоносні судини, щоб тимчасово звузити пори і зменшити почервоніння. У своєму дослідженні доктор Картольферт пояснив, переваги холодного душу включають зміцнення скоротливих волокон для підвищення потужності закриття пор, що допомагає зменшити потрапляння забруднень у шкіру, принаймні тимчасово, і зміцнення артеріол для покращення здатності шкіри реагувати на травми.
Догляд за волоссям. Холодний душ корисний не лише для шкіри, але й для волосся. Мити волосся теплою водою не обов'язково погано. Це дозволяє шампуню і кондиціонеру проникати у фолікули. Але завершення миття холодним ополіскуванням може допомогти утримати вологу, а кутикули шкіри голови закріплять волосся, зменшуючи його випадіння. Ось кілька порад, як приймати холодний душ. Номер 1. Це легко. Почніть із звичайного душу і зменшіть температуру на хвилину, а потім знову поверніться до теплого. Зробіть це декілька разів під час прийняття душу. Номер 2. Холодне завершення. Прийміть звичайний душ, але цього разу завершіть його одною хвилиною під холодним струменем води. Номер 3. Повне занурення. Зануртеся в воду і охолоджуйте ваше тіло з самого початку. Налаштуйте себе і знайте, що після цього ви почуватиметеся чудово. Пам'ятайте, що важкими є лише перші 10 секунд. Номер 4. Дихання. Не забувайте робити глибокі вдихи. Ваше тіло може напружуватися, тому що ви пробуєте щось нове і трохи неприємне. Але використовуйте цей момент, щоб бути уважним до свого дихання і свого тіла. Холодний душ – це одна з щоденних звичок, яку ми можемо повністю засвоїти. І це так просто, як повернути кран в інший бік. Більше того, це не лише покращить якість вашого життя та працездатність, але й заощадить гроші на рахунках за електроенергію, а також ви допоможете планеті. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, чи приймаєте ви холодний душ, чи ні. Поділіться зі мною, буде цікаво. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на канал. До зустрічі в моїх нових відео. І будьте здорові!